Вулиця Леніна перейменована на Воскресенську, а Комсомольська – на Старокозацьку. У Дніпрі триває процес дерусифікації та декомунізації. На кожній сесії міськради перейменовують вулиці, бульвари, проспекти. Тільки від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну у Дніпрі дерусифікували вже понад 250 вулиць та провулків. Втім, не скрізь на будинках встановлені нові адресні показчики. До того ж, вони мають виглядати відповідно до дизайн-коду міста.
Вообще-то правильно. Чтобы был одинаковый там это самое, формат и все, да? Конечно, это было бы хорошо.
Файно.
Ну, тоже в кольорі Дніпра, <laughs> чи в єдиному кольорі.
Ну, приємно, ну як, сприйнятний, сприйнятний. Ну, я може, щось може бути більш гарно, але так до нього, ну, відповідає, ну, що це хвилі, річка, Дніпро.
Код доволі гарний вийшов. Ну, просто подобається.
Місце для адресних табличок має бути звільнене від рекламних банерів.
З кінця 2018 року на території міста діє принципи розміщення засобів зовнішньої реклами, вивісок та табличок, так називаємий дизайн-код міста. Цим документом регламентується розміщення будь-яких конструкцій на фасадах будівель на території міста. В тому числі зазначеним документом пунктом 4.5.5 передбачена охоронювана зона для адресних показчиків, в якій заборонено розміщення будь-яких рекламних конструкцій.
Для власників фасадів розробили спеціальний конструктор, в якому можна створити та завантажити макет адресного вказівника.
Ви можете там ввести назву, номер дома, навіть під'їзд, там все, такий генератор згенерує вам макет, який можна дати у виробництво і виробити табличку. Все. Це все теж було б бажання. Ми зробили так, щоб користуватися було зручно.
Процес заміни адресних показчиків триває. Дніпрянам не доведеться бачити табличку з вулицею Чекістів чи Якутська.
Багато мешканців міста скаржаться і до нас звертаються, не хочуть бачити на своїх будинках назви асоційовані або афільовані з країною-агресором. Тому на сесії горсовету було міськради було прийнято рішення по заміну, по перейменуванню вулиць, а також по заміну адресних показчиків на будинках. Дивіться, ми зайнялися придбанням, ми Замовили і вже придбали більшість табличок, але часу не вистачає, так як наші співробітники зайняті на ліквідації прильотів.
Щойно погодні умови покращаться, комунальники приступлять до заміни адресних покажчиків спочатку на підпорядкованих їм будинках, а після цього перейдуть до інших будівель у Дніпрі.